Всім привіт! Сьогодні моє відео буде відео <laughs> про курочок, про петушків. Буду вирубувати петухів, того що дуже багато їдять в день. Оце на все стадо. І курей, і качок 4 відра зерна даю. Ви представляєте? А з них толку взагалі ніякого. Що не ростуть, а що аби на волі, то б швидше росли. Ну ладно, пішли рубати. Ловити ще треба, якось зловити. О, зразу на стрьомі, а тут болото. Оце да. Надо, мабуть, якось прорубати десь цю канавку, щоб воно стікало десь отам. Бо це не діло. Так, де там? О, зараз буду заганяти, бо так не вийде. О, вже пусто. Ой, де. О, попробую підсаком. Я, правда, такий ловельщик. Бистріш би руками зловити. А ну давай, якщо зайдеш, то заходь. Тобі буде легше. Давай, давай, давай. Я він ще й не хоче заходити. Є! О, зараз буду як свинтус. Давай, охранник, защищай. Того чорного залишу. Ну, дальше я сама. Ой, це поки пополовиш, будеш як свиня. Поставила воду закипати, вона ще не закипіла, а петухів уже зарубала. Пополовила їх там. Одного зловила, так вони <laughs> усі у курятник швидко потікали. Я курятник закрила, ой, думаю, хорошо. А один у мене є там, той, що я оставила на розплод, заводила. Огризається, таке ще й нападати на мене. Що його клан забираю.
Ну, нічого, такі петушки, ну там менші ще є. Надо вже вирубувати, бо що то жруть вони дуже багато. І треба качок де більших починати вже вирубувати потрішку. Я багато не вмію. Ото от сили чотири качки за цілий день і все. Це не хорошо, звісно, що вони понаїдалися. Я так не люблю, як ото наїсться і розчиняти його. Тоді по всій птиці, короче, всередині поповимиваєш його. Так, ну що ви думаєте? Вчорашнє те, що я поставила. Сімка, так, мабуть, треба повикидати котів, бо вони мене зараз задовбуть. Вчорашнє сідало те, що я поставила, сьогодні заглянула, там вже яєчко є. Вже подействувало. Знеслася. Не знаю, правда, яка то, чи стара, чи молода. Птицю хорошо рубати, на ній ні пищиків нема, раз-раз і скубеться добре. Та сьогодні, може, поставлю на холодець, не знаю. Як ці обійдеться, чи заморюсь, чи ні. Та їх однак розчиняти ж треба. Коротше, які б не були ці петухи, великі чи маленькі, однак я сьогодні їх повирубую. Сім, там голови лежать. Я голови ніколи, я не знаю, ви голови щупаєте чи ні? Я їх ніколи не щупаю. Оставляю, то собаки чи коти їдять. На лапах ці, як вони називаються, штани. Та повросталося та пір'я, повищупую його тепер. Ладно, то таке. На, ти його їстимеш? Тікай. Починається. Гарчання. А, гаряче.
Поки зловила, там болото, боже мій. Чуть у калоші не набрала, в ямку вступила, чуть в калоші не набрала. Морда вся в грязюці. Ну, і откладувати нема вже куди. Окорока в цих петухів дебелі мені нравляться. Здорові. Вже й вода в каструлі закипа, а я ще не общупала. Я не вмію швидко щупати. Перепарила десь. Ця шкура грепається. Тіма! Переверни ще мені це відро. Я тебе на двір випустю, там голови є, будеш бігати ричати. Запахи, звісно, в хаті стоять. Ну, на дворі не сіла, бо простудилася. Зараз ще хуже стане, ще ноги намерзнуть, тоді почечки. І т.д. і т.п., воно мені надо. А воно мені надо. Блох хоч немає. Вроді не наблюдаю поки що. Чи вони, ті блохи цей, там, коли тепло. Зимою я не знаю, чи вони є, чи нема.
О, вже й дощупую. Аби так качок щупати. А вже вода в каструлі закипіла. Дупку йому пощупаю. Всьо. Тут ще грама осталась. Якось так ось. А лапи тоді вже коли шмалитиму, тоді цей, пообриваю. А може щас. Блін, з ними довбатися надо. Тут це пір'я. Надо з ножичком работати. Так, не обпеклося. Ну, такий півник. Дебелий? Нормальний. Ну, не дебелий, ну нормальний. Ну, один сюди, следующий клієнт. Цей ще повністю і не запарився. Лягайся, купайся. Де запарилось, де не запарилось, де перепарилось. Зараз думаю, закрию, щоб вода дуже не кипіла. Так, щас дощупаю, підемо ловити ще одних.
Так, ще два є. Ці якісь невеличкі. Ну і ті остальні теж невеличкі, зараз позапорюю. Там один є хороший, але він не в курятнику. Це його ще по половині. Фу, пару нюхнула. Так, лапки хорошо вбиваємо, щоб хорошо здиралося. Як у мене оце на руці. Ой, не поки оце на руці, ото і в них. То ж як, щоб так здиралося. Так, все, хай запариться. Так, процес іде, контора пише. Так я оце крила ненавиджу щупати. Щось це я обшматала так крило. Пір'я з курей не збираю. З качок збирала, а з цього ні. Я не знаю, по чому куряче зараз пір'я. Хто здає пір'я? По чому зараз куряче пір'я? Гаряче. Виложу його зараз на цього петушку, щоб стікав. Це молоде, ще толком ці не повиростали. Вони то всі молоді. Хто вспів вирости, хто не вспів. Яке б не було. Своє і не треба купляти, правильно?
Рветься, крила рвуться. Хочеш, щупаєш, щоб акуратно було, не порвалося, а воно як спеціально. Вже в курятнику треба чистити. Там день підстелив. Ой, підождіть, чихну. Підстелив зараз багно. На слідуючий день вже там знов треба підстеляти. Треба повичищати вже, бо я настелила там. Скоро до криші дойде. <laughs> Я жартую. Хочу спомнити про крису. Ну, за те відео, що я розповідала да, за крис. Багато хто мені вже насовітував про цей муку, гіпс, таке я не чула. Ну, інтересно було б, звісно, попробувати. А насчет цього, то да, то крисиний яд у мене, ото яд отой. Ну, вода стояла, я про це вже думала. Я знаю, що вони як наїдяться, тоді вилазять, їх суша, і вони вилазять води попити. Ото там вже качка в мене сидить, і вода в неї стоїть. Ото вони, мабуть, напилися і ніхера, ой, нічого їм не помогло. Я вже за цим задумувалася. Аби води не було, то може воно. Так вона їх навіть не пожерла. Аби сказати, нажерлася та водичкою запила.
Як хорошо щупається. Быстро і весело. А тих качок поки пищики пощупаєш. Це взагалі манюні якісь. Аби на волі гуляли, то петухи б уже здорові були. Ну так як на волі, аби вони гуляли, то б і петухів не було. У мене вічно, як доходить до того, щоб вирізати чи ще щось, вони безвісті пропадають. Це вже я рубала голову, Боже, як живодер. Такі малесенькі. Ну, своє, натурпродукт. А це взагалі ще менший. Ну, та ладно.
Ось скільки нарубала вже сьогодні. А ви посчитайте, скільки тут штук. <laughs> Щас я їх перемішаю. Так, все, далі буду продовжати шмалити, мити, розчиняти. На цьому робота не закінчилася. Так що всім вдалого дня і тихої. <clears throat> Не туди, знов не туди сказала.